Пил Сахари так званий прийшов і до нас. Отак воно виглядає. Є легка димка така. Сонце теж не яскраве, не таке, як треба. Там мало бути щось видно. Нічого не видно. Не знаю, чути мене, не чути. Отак. З Сахари принесли нам туман. Ось о. Оце ззаді. Ручний оприскувач електричний. І отак по полі, де більше кубла. Не знаю, видно, не видно. Отак і кроплю. А що робити? Яка б сучасна техніка не була, чути, не чути, вітер жах. Але мені підходить. У мене раундап. Отак і зараз. Зараз я його покроплю. Коротше, без китайських приблуд нам нікуди. Як би там не було. Покропив і вже тут не буде. А що це таке? Це пшениця, де мишки наскладали купи. Мали вони його з'їсти, але не з'їли. Ми його переорали, але, звісно, миші вижили, зими не було морозу. На дворі 27 градусів, жара. Того так роздітий. Отак і ходжу. Батько сіє буряки, а я займаюся другими клопотами. Наводю марафети, ще треба в одному місці межу пройти, бо чуть змістилася, там є пирій. Покропити, в мене ще є водичка в машині. Машина аж там далеко. Видно, не видно. Коротше, машина та отам аж коло пшениці стоїть. Коло нашої пшениці сьогоднішньої. А тут була пшениця, має бути кукуруза. Доки кукурузу сіяти. Зараз.
Таку кукурузу сіяти, воно вже буде в трубку піде. Так що треба навести порядок. Маленьке кобильце там і ще там три бачу. Отак і працюємо. Я добавлю кілька кадрів з посівної. Хорошого вже нічого не назнімав, я ще в тракторі не був. Так лиш асистую. Перші дні, як обично, то сошники посунули на міндобриво, бо ще мокре, щоб землю не підкидали. То видірнуло один дріт від фішки цієї, що йде на комп'ютер від сівалки. Пропав зв'язок. Ну, коротше, як обично, це нормально. Робочі моменти. Головне це правильно сприймати. Пшеничка, пшеничка, кропом, кропом. Отак і рухаємося. Коротше, всім пока, рухаємося далі.